Коли мені було двадцять чотири роки, мені поставили діагноз лімфома Ходжкіна, четверта стадія. І насправді для мене це було таким чимось, таким шоком, тому що в моєму уявленні було те, що на рак хворіють тільки люди старшого віку, після п'ятдесяти, так, власне, і є статистично. Але я, як я вже тепер знаю, деякі види раку, які виникають і у людей молодого віку. Це було майже десять років тому. І тоді про рак так багато не говорили в суспільстві, не було так багато прикладів інших людей, які проходять або вже пройшли лікування. І раніше було десь в публічному просторі побачити людину, яка ділиться своїм досвідом, це як зустріти єдинорога. Коли я почала лікування, то, власне, найважчим для мене було сказати, що в мене рак, тому що треба було сповістити своїх друзів, там, одногрупників, своїх родичів і так далі. І кожного разу було дуже важко проходити через ось цю розмову. І доводилось ще й заспокоювати інших, тобто навпаки, тобто не мене люди підтримували, там, що в мене рак і так далі, а те, що я ще намагалася їх підтримати, тому що мене тримали за ручку, і таке відчуття, що мені вже вінки вибирали на кладовище. Ну і я кажу, я, альо, я ще поки не вмираю, якщо що, я тільки почала лікування, давайте відкладемо це на потім.